Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Втеча від Бога. Йони два три. Із нутра Шеолу кричав я, і почув ти мій голос. Джуді та Ліз плавали на каяках біля узбережжя Каліфорнії, бажаючи побачити горбатих китів. Ці тварини відомі своєю активністю біля поверхні, завдяки чому їх легко помітити. Обидві жінки отримали найбільший сюрприз у своєму житті, коли один із них виринув прямо під ними. Спостерігач зняв їхню зустріч на відео, де видно, як велика паща кита затуляє собою жінок та їхні каяки. Після короткого перебування під водою жінки залишилися неушкодженими. Їхній досвід нагадує біблійну розповідь про пророка Йону, якого проковтнула велика риба. Бог доручив йому проповідувати ніневітянам, але через те, що вони відкинули Бога, пророк не відчував, що вони гідні його прощення. Замість того, щоб послухатись, він втік і сховався на кораблі. Однак Бог послав сильний шторм, і Йону викинули за борт. Водночас Бог знайшов спосіб врятувати Йону від неминучої смерті у відкритому морі, позбавивши пророка набагато гірших наслідків його вчинків. Йона кликав до Господа, і Бог вислухав його. Після того, як пророк визнав свою провину і висловив хвалу та визнання Божої доброти, велика риба за Божим повелінням викинула його на суходіл. Якщо ми визнаємо свою провину і висловлюємо віру в жертву Ісуса, то позбавляємось духовної смерті, на яку заслуговуємо, та отримуємо нове життя в Ісусі. Чи приходилося вам тікати від Бога? Як ви отримали нове життя в Ісусі? Помолимось. Дорогий Боже, я визнаю свої гріхи і дякую за нове життя в Христі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».